Добрий день, мене звати Кислий Іван, я учень 10 А класу загальноосвітньої школи №9, і сьогодні я вам розповім про різноманіття музичних сервісів, їх переваги та недоліки. Першим на черзі в нас є Spotify. Перевага цього додатку є велика бібліотека музики, що налічує більше ніж 50 мільйонів композицій. Друге — це дуже добра персоналізація музики та плейлістів. Недоліками є наявність реклами та потреби в інтернеті. Другий на черзі це SoundCloud. Його перевагами є безкоштовний доступ та значно менша кількість реклами, ніж у всіх цих додатках. Друге — це найпопулярніша стрімінгова платформа для починаючих виконавців, тому що вона дає найлегкіший старт. Недоліками є менша бібліотека музики та гірша якість виконання та мастерингу, бо більша кількість починаючих виконавців не дуже знають, як правильно це робити. Третій в нас це Apple Music, його переваги це інтеграція з екосистемою та ексклюзиви та оригінальність. Недоліками є вартість підписки та не дуже зручний інтерфейс користувача порівняно з усіма цими додатками. Останній це YouTube Music, його перевагами є можливість дивитися кліпи. Друге — це персональні рекомендації музики, кліпів та плейлістів. Недоліками є велика кількість реклами та у безплатній версії відсутнє фонове прослуховування. Отже, кожна програма має своє призначення та розроблена для певної компанії, тому будь-яка людина підбирає зручний для себе мультимедійний програвач та користується ним. На цьому я вимушений закінчити свою розповідь. Дякую всім за увагу. До побачення.